Посадили картопельку, накрили агроволокном, що була раніше. Ну, як ви думаєте, ось такий труд, що була рання картопелька, ось таку ціну вона має. Треба зняти агроволокно, що ми і зробили. І подивіться, не тільки рання картопля піднялася, але й зілля нарівні з картоплею. Тому спочатку зараз ось потрібно піти і прорвати руками, в відро виносити. Ось це все зілля, тому що сапкою тут не видно, де сапати, що полоти. Дехто в місті каже: о, вам добре, у вас своя картопля, все. А ви думаєте, це легко? Посадили і не тільки посадили і викопали, а ось треба прополоти, просапати, огорнути, потім ще викопати і спожити. Але ж я думаю, якщо вже відварити і спожити, то це вже найлегше. А ось з таким зіллям попоратися трішки є. Тому ми ось зараз прориваємо. Ось це все зіллячко ми беремо в відро, кидаємо курам, свиням, тому воно теж пригодилося. А тоді вже можна працювати з сапочками. Просапаємо і почекаємо пару днів, може якраз дасть Бог піде дощик. І тоді вже потрібно буде огортати їх, бо вже вони величенькі. Ось ми нарешті дочекались хоч невеличкого дощику і зразу йдемо огортати картопельки. Їх підгорнемо і тоді вже будемо все чекати врожаю. Ось ці ранні картопельки ми від колорадського жука не кропимо. Вони встигають і так дозріти, вирости, і ми їх тоді викопуємо. Що собі, що може на ринку продамо. Тому ось все. Пропололи, просапали, огорнули, все, чекаємо врожай.